Друзі, всіх вітаю, Григорій Пригеба. Прозорість та підзвітність, да, від Артема Лисогора. За рік, бачите, не виявлено у нас ні корупції на Луганщині. Ну, молодець, бачите, як працює. Ну, только ж за дураков ти ж нас не держи. Собрал цих правоохоронців, которые в теме, наверное, да? Э, которые заробляють сьогодні, всі ж на откатах сидять. І розказують, що все у нас дуже добре. А що ж добре, Лисогор? Ти що, забув про цей Попаснянський водоканал, де зловживання на шість мільйонів?
Третього року. Під час аудиту встановлено, що підприємство має порушення бухгалтерського аудиту та не виконувало свої податкові зобов'язання в повній мірі. Дані матеріали призвели до незрозумілого надходження шести, майже шести мільйонів гривень. Всі матеріали передані на теперішній час до правоохоронних органів. Управління стратегічних розслідувань проводить досудове
Лисогор, а ти що, забув про цей О П Г, де Кузьмінов, цей мент, перший заступник у Сєвєродонецького Стрюка цього, керівника військової адміністрації, де вони крали на харчах у дітей вместе з цей Вовченко? Там що, вже уголовное дело нема? Ну, тебе задают, задает вопрос журналіст. Як там справи з першим заступником? І що ти кажеш йому?
Проти першого заступника е, М В А, але тут ви не наголошували на тому, що його треба відсторонити.
Чому, чому не наголошую?
Ні, дивіться, це якраз тільки я прийшов, була ця реалізація, і тоді <clears throat> його суд одразу ж відсторонив, одразу в рішенні було прийнято відсторонення, але е, на апеляції він виграв. Ну, у нас є судове рішення.
Я.
Е, на апеляції він виграв, ну, у нас є судове рішення.
Я.
Лисогор, ти не в курсі. Е, Не подали повторно прокурорські на відсторонення його від займаної посади. Пройшли сроки, он спокійно ходить на роботу. Спокійно. Всі об этом знают, що он мародер, цей Кузя. Всі знають. Но только ты не знаешь, оказывается. Вы, кстати, там практически одного года, у вас много знакомых. ОБОПом он руководил. Да, під час Майдану в дві тисячі чотирнадцятому році. І прокурор про це знає в Чернігові. Вони ж разом там були. Ну, ти не знаєш про ще одне О П Г в Северодонецкой военной администрации? Там же уже працює у тебя этот Стрюк СБУшник, который создает эти О П Г, штампует одно за одним. Рома Водяник, да, который кормил, который последний выезжал, который все вывез. Да, и они его потом трахнули, сдали. А то ніхто не знав, що вони закуповували там, які оборудки були, ні Гайдай не знав, ні Кузнєцов Льосик не знав, ні Кузя цей не знав, ні Стрюк не знав. Ну, Стрюк, як настоящий цей е, КГБіст, його здав з потрохами. Бачите, обиделся он на Роміка, що той групу йому відказався е, оформляти, да? Інваліду цьому бідолажному алкашу, блядь. Ну, ти не знав, що м, гетто назвали про табір за парканом, который купили, та вже туди вложили більше сімдесят мільйонів, за тридцять п'ять мільйонів. Що це за прозорість? Що це за підзвітність? Когда туда, кроме детей, позбавлених дитячих Прав, больше никто и ехать не хочет. Вы туда детей насильно завозите, в тот лес, в ту деревню, Лисогор, яка под-, підзвітність. А ты знаешь вообще, кто распределяет подряды на военную технику? Не в курсе? Есть такая Держукринспекция аудиторская. Вот они сегодня и у вас там работают. Це ще буде нове О П Г. Помнишь, мы говорили про Український реабілітаційний центр, которого вообще взагалі по загалям немає? Нету его просто. А деньги туда шли. От Стрюка, от СБУшника. Стрюка, да. Вот они туда шли. И они пропадали. А центра не було. Это новое будет О П Г, не переживай. Никуда мы не денемся. То, что вы его там расформировали, это ни о чем не говорит. Одно за одним. Ты посмотри, почем закупаются через все прокладки коммунальные предприятия. Ты посмотри, как там списываются деньги. По полмиллиона, я уже приводил пример, по четыреста пятьдесят, по сто тысяч на какие-то юридические консультации. И за это награждают, кстати. На День города награждают этих директоров, которые тупо, как, э, этот, фунты, просто ставят свои подписи. Но им дали хорошую зарплату, семьдесят-восемьдесят тысяч, на фоне того, что позбавили по две тысячи переселенцев всех, э, на фоне того, что переселенцы сегодня вынуждены ехать опять в свои, э, там, где оккупация, дома, поселки. А куда деваться? Жить негде, не за что жить людям. Они возвращаются. Но зато эти фунты, которые ставят подписи, сегодня отримують у вас что? Хорошую зарплату. И кормят вот это вот всех, кто тут сидит и рассказывает про підзвітність і прозорість. І то, що корупції за часи Лисогора цілий рік ніякої не виявлено. Ото так, друзі.